Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова. Я рада вітати вас у медіа-центрі України «Укрінформ» сьогодні. Сьогодні ми вас запросили, щоб поговорити на важливу тему. Ми будемо говорити про результати виборів до Європарламенту, які відбулися. Будемо говорити про очікування нас, українців, і по результатам цих виборів. Тож будемо говорити сьогодні разом з Марією Мезенцевою, заступницею голови Комітету з питань інтеграції України з ЄС і головою делегації України в ПАРЄ. Вітаємо вас, пані Марія.
Щиро вітаю, пані Оля, слава Україні!
Героям слава! Тож, 6-9 червня цього року вже відбулися вибори до Європейського парламенту. ЗМІ пишуть про те, що в результаті, що близько 370 мільйонів виборців взяли участь у них і майже понад 20 країн-учасниць Європейського Союзу. В результаті ці вибори дуже важливі для нас. Ми розуміємо, що діяльність 720 депутатів буде визначною в провідному органі Європейського Союзу протягом 24-29 років. Тож, пані Марія, давайте поговоримо про результати цих виборів. Що ми можемо сказати, які оцінки, якщо можна так сказати, можна надати таким результатам через призму, безумовно, нас, українців?
Так, дуже дякую за цю можливість. Якраз перебуваючи на полях конференції з відновлення в Німеччині, в місті Берлін, ми бачимо і тих, хто не обрався, не переобрався або навпаки досяг доволі позитивних результатів. І це безпосередньо більшість, яку, скажімо так, найбільшу кількість місць, яку зайняла Європейська християнська демократична партія, віце-президенткою якої я є в ПАРЄ, партія ІПП. В принципі, ми, як українська делегація, ми розділені на різні політичні сили, так і, звісно, Намагаємося встигати комунікувати зі всіма. Зі своєї сторони хочу зазначити, що не оцінюю дані вибори як максимально негативні для України або як ті, стосовно яких нам треба засмучуватися, я не знаю, або, скажімо так, остерігатися певним чином певних речей. Тут треба брати аналітику і математику. Не вдалося крайні лівим, крайні правим силам або оновленим, скажімо так, політичним силам, які належать до крайні лівих, крайні правих, отримати навіть якийсь середній результат, або я не говорю ні про яку більшість, тобто це навіть не 100 місць серед цих 721, які ви зазначили, пані Олю. Тобто у нас все одно зберігається та більшість, яка безпосередньо і підтримує Україну, і голосувала за резолюцію. Якщо дозволите, я надам один приклад. Наприклад, є бельгійська партія НВА. Її називають консервативною, крайні правою, фламандською. Ну, вона концентрується на національні питання. Так, пані. Так, Урсула, вибачте, це я привіталася з Урсулою фон дер Ляйн. І насправді у нас був представник в Європарламенті Марк Демесмакер. Я хочу вам сказати, він був настільки активним від відвідування фронту з 15-го року до всієї підтримки, навіть по сьогодні, коли він не був переобраний, але, скажімо так, і сам намагався підтримати інших кандидатів, будучи просто на списку і проводячи середню активну кампанію. Тому тут не треба фокусуватися на ідеологіях партій, які стосуються домашньої політики, внутрішньої політики, а радше робити нашу домашню роботу і продовжувати комунікувати з колегами. Сьогодні мала дзвінок з бувшим спікером латвійського парламенту паном Едвардсом. Він повідомив мене, що з гарним відривом, з гарним результатом займає латвійська делегація 9 місць в новому складі Європарламенту. Всі вони підтримуватимуть Україну, і навіть він, знаєте, так сказав, що є такі радикальні люди стосовно підтримки України, що тим, хто буде хитатися на сторону Росії, буде не солодко. Так само хочу зазначити, що деякі колеги з ПАРЄ, які номінувалися на Європейський парламент, мій колега, наприклад, з Хорватії, теж з Партії ПП з гарними результатами проходить до цієї євроінституції. І ви знаєте, і так по дуже багатьом колегам, по дуже багатьом партіям можемо йти і по лібералам, і по консерваторам, і по іншим. Для мене ці, ну, скажімо так, ці результати були очікуваними. Не треба плакати, засмучуватися, треба далі працювати, як зазначив і президент Зеленський зараз, і Урсула фон дер Ляєн, і канцлер Шольц. Місце України в Євросоюзі, так само, як і Молдови, так само, як і в Грузії, і, можливо, в майбутньому і Білорусі. Тому для нас ці роки важливі, адже на кінці цього місяця ми очікуємо офіційне відкриття перемовин, ті технічні моменти зобов'язання зі сторони України були виконані. Завершується головування Королівства Бельгія, потім це перейде на 6 місяців до Угорщини і так далі по алфавіту. Тобто немає драми, я не підтримую оцей розгін зради, яку зробили певні аналітики в ЗМІ. І дуже дякую вам за можливість прокомунікувати це. Уже маємо плюс-мінус фіналізовані списки колег, які заходять до Європарламенту, але давайте не забувати, як буде складатися доля європейських комісарів, тобто міністрів Євросоюзу, чи підтримує, чи здобуде більшість пані Урсула фон дер Ляєн, чи підтримає її Європарламент своєю більшістю свого складу, чи домовляться держави на номінування тих колег, яких вони хочуть бачити міністром по розширенню, який, до речі, позицію займає наразі угорський колега Варгеї, чи це буде новий очільник, я думаю, що так і станеться, чи збереже лідерство, наприклад, в певних позиціях і просуванні своїх інтересів локомотив ЄС, Німеччина і Франція, чи все-таки політика буде просуватися більше на Центрально-Східну Європу? Як будуть на це реагувати країни-кандидати з Балканського регіону? Як вплинуть вибори парламентські, наприклад, у Франції та інших державах? Ну, тут в Німеччині не очікують, скажімо так, early elections, тобто позачергових виборів, вже комунікував канцлер Шольц, вони відбудуться чергово в 2025 році, але тим не менше ми бачимо, як ті вибори, які були на місцевому рівні, паралельно з виборами в Європарламент в Німеччині також повпливали на збільшення кількості представників лівих і правих сил. Тому ми отримали, скажімо так, уже розкладку, оцей якби зліва направо, подивилися, хто заходить, які друзі переобрались, такі, наприклад, як Майкл Галлер і інші, це німецький депутат. Вже не вперше, мені здається, втретє він переобирається до євроінституції. Ну і давайте не забувати про себе. Пройдуть ці 5 років, і в 29-му році ми сподіваємося, що і українці зможуть балотуватися до безпосередньо Європарламенту. Цікавими новинами стало те, що, ну, напевно, це якось там екстравагантно. Були такі новини, блогер став членом Європарламенту. Це нормально. Люди з медіа, журналісти, блогери, IT-сфера, бізнес-люди, це доктори, письменники, філософи. Це абсолютно нормально мати представників різних сфер. Тобто, ну, політиками не народжуються, ними стають. Тому, знаєте, провівши 13 років в євроінституціях, я можу точно запевнити українців, що багато що залежить від нас в виявленні небезпечних моментів, в резолюціях, просуванні списків, якісь чорних списків, просуванні санкцій 14-го пакету тощо, використанні 50 мільярдів євро нашої допомоги і в принципі, голосування і просування, і виконання реформ по цьому напрямку – це все наші домашні завдання. Тому треба спочатку дивитися на себе, так, виконувати свої зобов'язання і потім комунікувати це з рештами колег. Так, якщо подивитися на розширення ЄС, на його шлях від 6 країн до 27, були різні турбулентні моменти, були моменти, коли сам Євросоюз повинен був допомогти сам собі, наприклад, фінансова криза і bailout Греції. Ну, зараз це не будемо заглиблюватися, незважаючи на це, як сказав сьогодні президент у своєму виступі на конференції відновлення, всі потребують Європу, тому що саме цей проєкт приніс мир, розвиток, відбудову. І, ви знаєте, чомусь, ну, діти, родичі і інші наближені особи до російських агресорів проживають і перебувають саме в Євросоюзі, а не десь в Сибіру, в Ростові, в інших містах, в лапках прекрасних Російської недофедерації. Тому ми розуміємо, який буде російський вплив, потенційно розуміємо ризики і будемо їх виявляти, як ми це робили з 2013 року.
Дякую, пані Марія, за вашу думку і за те, що так детально нам підсвітили ці вибори.
Дякую.
Я спробую ще таке питання поставити. Тобто, чи правильно ми розуміємо, що той успіх, який отримали праві сили на цих виборах, да, тобто ви не бачите в них ризиків для нас, для українців? Це, на вашу думку, є нормальний процес, який, в принципі, ми розуміємо, що з цим робити і як цим працювати.
Не бачу.
Чи так це?
Так, розуміємо, якщо подивитися на те, хто голосував за ці праворадикальні сили, дуже велика частина – це саме молодь. Це люди до 35 років, і з цим теж треба працювати. Тобто у нас виходить так, що ті дані соціологічні, коли ми бачили, що взагалі на різні вибори молодь просто не доходить, до речі, в тому числі в Україні, це спільне завдання для всіх європейських держав, я думаю, навіть поза межами Європи, як ми комунікуємо політику, як обранці, як ми долучаємо молодь на виборні посади, як ми залучаємо молодь до прийняття рішень. І це такі, знаєте, великий question mark, якби знак запитання, наскільки ми успішні в цьому. Адже коли Україна виграє війну, одразу пройдуть вільні демократичні вибори, і до них теж треба готуватися. Для нас це і урок, і такий, ну, я би не сказала, що це червоний прапорець, але цей досвід також треба врахувати.
Пані Марія, ми зараз розуміємо, що знаходимося на черговій сходинці до вступу нашого до ЄС, безумовно. Якщо можна, давайте проговоримо, які зараз кроки нагальні робляться для цього саме парламент, які кроки, над якими кроками працює, щоб пришвидшити цей процес і які наступні кроки чекаємо.
Ми дуже чекаємо саміту, який відбудеться вже на кінці цього місяця в Брюсселі, де, як ми бачимо, наші партнери, скажімо так, поспішають фіналізувати переговорну рамку. Вона підв'язана під реформи, пакет допомоги в 50 мільярдів євро також прив'язаний під наше домашнє завдання. Ми технічно готові до відкриття перемовин. Ми в рекордні терміни заповнювали і 9 томів опитувальника, коли ми ставали країною-кандидатом, і безпосередньо при голосуванні українського парламенту 7 пунктів, останній з яких ми багато з вами дискутували, це питання прав нацменшин в Україні. Тут є великий прогрес з урядом Угорщини, безпосередньо з організаціями угорських нацменшин, які представлені в Україні, і надсилали листи підтримки стосовно 3 законопроєктів, які голосувались в українському парламенті. На теренах Ради Європи, ПАРЄ ми продовжимо працювати над цими питаннями в рамках комітету, який я очолюю, рівності, недискримінації, і в рамках резолюції, яка готується по даній темі. Ну, а всі інші питання, в принципі, ми почули позитивні меседжі з високої трибуни конференції відновлення в Берліні стосовно того, що це незворотній шлях, це саме головне – вибір українців, який закарбований в Конституцію і який сили оборони захищають щодня на полі бою. Тому сьогодні нам екстремально важливо захистити цей вибір додатковими ППО, системами Patriot, IRIS-T, артилерію 155 мм тощо, тощо, тощо. Без цього євроінтеграція також не відбудеться. І це розуміє Євросоюз, підтримуючи українські ініціативи і запити прямою військовою підтримкою через програму Peace Facility. Це теж унікальний історичний проєкт, який не існував з жодною третьою країною для співтовариства Європи.
Ще одне надважливе питання для нас – це конфіскація російських активів. Чи є новини тут?
Так, звісно, і про це говорила і пані Урсула, і канцлер Олаф Шольц. Ми спроможні забезпечити компенсаційний механізм, який стартував на базі Ради Європи, вже є в українців в доступі в дії, тобто можна подаватися, і треба сміливо це робити, адже це стосується і матеріальних, і нематеріальних втрат. І зараз є концептуальна думка, яка підтримується на рівні лідерів G7, і президент Зеленський сказав, що це буде обговорюватися днями в Італії стосовно того, як використати і відсоток за рахунок тих активів, які були в замороженому стані, і також способу надання певних кредитних програм. Я думаю, над цим буде працювати і наступний генеральний секретар Ради Європи. Не всі українці знають, у нас пройдуть вибори в кінці червня, і один з номінантів – це ті три прекрасні кандидати, один з номінантів – це діючий міністр юстиції ЄС, тобто єврокомісар з правосуддя ЄС. Він саме пропонує і, скажімо так, пропагує даний інструмент. Не треба доводити партнерам, що саме Росія повинна заплатити, і це цитата Урсули фон дер Ляйн. Вона сказала: «Russia must pay», Росія повинна заплатити за всі воєнні злочини, ну а заплатити ні морально і своїм, скажімо так, своєю свободою повинен Путін і його банда способом створення спецтрибуналу за злочин агресії. Отакі поєднані питання правосуддя, виплат заморожених активів ми сьогодні чули на відкритій конференції, але я впевнена, що це одна з головних тематик засідання G7.
Пані Марія, ну і не можемо не скористуватися цим моментом, розуміючи, що ви саме зараз в Берліні на відкритті конференції з відновлення України. Можливо, вже є якісь новини, хто бере участь, який бачите склад і наскільки потужні вже меседжі лунають.
Ви знаєте, велика кількість гостей. Я думаю, що в залі зараз одночасно знаходиться біля 3000 осіб, і на полях конференції приблизно десь ще дві. Це виробники зброї, це енергетичні компанії, приватний бізнес, державні корпорації, недержавний сектор, правозахисники, фінансисти, Компанії, які представляють енергетичний сектор. Дуже-дуже потужна конференція, от вона щойно розпочалася, і вже президент анонсував, що на полях конференції будуть підписані потужні угоди в обороні, енергетичній сфері. Мені дуже імпонувало, що пані Урсула частину свого спічу, десь півхвилини, приділила саме місту Герою Харкову і закликала партнерів не зволікати з захистом неба, підтримки енергетики, адже Харків таргетується майже щодня. Трошки нам стало легше, коли хаймарси почали працювати, але цього недостатньо. Ми потребуємо додаткового захисту, і всі розуміють, що геноцид, який Росія чинить проти цивільного населення, літніх людей поважного віку, дітей і всіх-всіх українців, які зараз знаходяться на незламній Харківщині, повинен припинитися. Для припинення цього геноциду коаліція оборонного сектору, яка теж тут представлена, можливо, вони не такі помітні, їх ще треба розгледіти, але пишаюся тим, що оборонні підприємства, нові компанії, які отримали нещодавно ліцензії на виробництво зброї з абсолютно новітніми технологіями, зараз присутні тут на полях саміту і мають свої виставкові точки.
Пані Марія, дякую, що приєдналися до нас і успішної роботи вам і всім членам нашої делегації.
Дякую.
Якщо можна ще залишитись з нами, у нас є питання у студії. Прошу.
Пані Марія, вітаю. Шакаренко Марина, Укрінформ.
Іра, вітаю. Вітаю, Марина.
А моє запитання до вас наступне. Як ми можемо оцінити і взагалі, що говорять колеги з Європейської народної партії, яка, ми знаємо, проукраїнську позицію має, щодо, ну, скажімо, про вплив нового складу Європарламенту на процес вступу нашої держави в Європейський Союз? Можливо, постануть нові виклики, з якими потрібно буде працювати на цьому треці. Дякую.
Дякую щиро. Ну, як ви бачили, це майже 1/7 за кількістю обраних мандатів складу Європарламенту. І у нас дуже потужні зв'язки з цією партією. Туди входять багато фракцій українського парламенту. Тобто ми на рівні і ПАРЄ, і інших інституцій, скажімо так, спільно пов'язані, і через групи дружби з різними парламентами також. Тому над тими викликами дезінформації, можливо, знаєте, неприємними частинами, статтями резолюції, які можуть виникнути, ми попрацюємо спільно. Повірте, результат буде кращим, ніж навіть раніше, тому що це вже більше 10 років співпраця, яка пронизана довірою і результатом.
Дякую, пані Марія, дякую, що доєдналися до нас.
Дякую.
Нагадаю, з нами була Марія Мезенцева, і успіхів вам в вашій роботі на полях конференції. Дякую, що були з нами. А наш наступний брифінг відбудеться о 14:30. Ми будемо говорити про ринок пального в Україні, будемо говорити, як чи підвищаться ставки акцизного податку, яких цін варто очікувати. До мене в студії приєднається Сергій Куюн, експерт з ринку пального. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу і слава Україні!